Робити якісь зміни – це дуже небезпечно, дуже нестабільний зараз час.
Те, що ти маєш зараз, і є у тебе страх, і є невпевненість. Тобто є рівень зараз твоєї якоїсь ідентичності, да, частини тебе, яка не впевнена в собі. Я собі не довіряю, я не справлюсь, я некомпетентна, ще яка там. У мене губи не тієї якості, бедра не тієї ширини, чи то, чого там, ноги не тієї довжини. І ця от невпевнена твоя особ... частина твоєї особистості, яку вона робить поведінку, що вона робить?
Знецінює, критикує.
З приводу роботи, да, в контексті, що ти сказала, вона навіть не робить, да, там, якісь дії, щоб, вірячи в все це, не розсилає там ніякі резюме, не шукає якусь нову іншу, навіть не розглядає ті варіанти, які б могли бути в її полі. Або тих самих чоловіків живе в цих токсичних відносинах, думаючи так про себе, а кому я ще потрібна отака. І отут вона буде от в цих відносинах так, да, і існувати, або на тій самій роботі.